Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо проходити Сабнатіку. Тривога! У ядрі рушія Аврори стався квантовий вибух.
Emergency, a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core.
Реактор прийде до надкритичного стану через десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
The reactor will reach a supercritical state in T minus ten, nine, eight, seven,
Як вчасно я почав запис, якщо чесно. Сразу, сразу появився, сразу побачимося взрив Аврори.
five,
Шкода, що вночі, але все рівно.
three, two.
Єй, блядь. Та ти що, то прям... Всьо. Кінець нашій Аврорі. Взриви якісь, сразу радіація, проти, протирадіаційний костюм.
For your convenience, the radiation suit is now in your blueprint database.
Для вашої зручності в збірку схем додано протирадіаційний костюм. Креслення. Цей костюм... Секунду, що ж таке? Цей костюм цілковито захищає від радіоактивного впливу під час дослідження суходолу, океану чи космосу. Витримує радіаційний рівень до чотирьохсот за годину. Не знаю, що то таке є. Цілковито сумісний з універсальним захисним костюмом. Оптичний. Зразу нам радіо приїхало. Давайте послухаємо радіо. Того, що пропускати його не можна.
This is Avery Quinn of Trading Ship Sentinel.
Говорить Ейврі Квін з торгового корабля «Промінь».
Aurora, do you read?
Аврора.
Over.
Ви нас чуєте?
Nothing but vacuum.
Знову нічого.
These Alterra ships.
Ось ці альтрейські кораблі закінчили, закінчилося мастило, вони надсилають сигнал лиха.
They run low on engine grease, send an S O S, help, they don't pick up.
Пропонуєш їм допомогу, не відповідають.
Aurora, I am on the far side of the system.
Аврора, ми перебуваємо у віддаленій частині системи.
It's gonna take more than a week to reach your position.
Звідси до вас летіти понад тиждень. Вам досі потрібна допомога?
You still need our assistance.
Кінець зв'язку.
Over. I'll try them again tomorrow.
Завтра спробую знову. Через ту кляту угоду маємо виконати завдання для Альтери, собі на збиток.
Bloody charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
А поки дослідимо місцевість сканером якимось. В общем, Аврора в пизді взорвалася. У нас є ще одна лишня аптечка, кстати, можна і викинути. В минулій серії, що в минулій серії? Ми ж знайшли капсулу сімнадцять десь там, десь там далеко, на глибині сто метрів. І біля неї був уламок. Біля неї був уламок Аврори і був той. І... Прикинь, салюта за вікном їбашить. Нормально. І був вхід у пещеру. Я так поняв, то в ту пещеру нам туди треба спуститися. Але прикол в чому? В тому, що нам потрібен якийсь шолом або щось подібне, того що нас давить кисень. І як спускаємося на глибину сто метрів, то ефективність кисню знижується. Ну, так нам писало. До речі, ось радіаційний костюм. Волокнистка, волокниста тканина, дві штуки і свинець. В принципі, то можемо зробити. А, і я так думаю, що на таку глибину треба би якийсь було місткий кисневий балон. Нам треба скло, титан і срібло. В принципі, в принципі. Я думаю, в принципі, давайте його зробимо, блядь. У мене десь був кварц. Мені треба два скла, да?
М, Титан є, давайте знайдемо кварц і зробимо собі нормальний балон. І да, ще нам би треба якийсь шлом або акваланг, я навіть не знаю, як то правильно назвати. Ну, будемо зараз глядати. От прям якийсь, щоб так нам голову, у голову вода не давила. А тепер нам треба кварц знайти. Це що? Сюди. Золото. Нормально. Яйце істот. Нахер мені яйце істот. Най собі своя істота своє яйце при собі держить. То, блядь, дали неповноцінність получають. І треба нам ще один кварц. Наскільки я пам'ятаю, для скла нам потрібно було два кварци. Ой, прям музика, блядь, заграла така аж... Аж піздець. Якась така моторошна. Аврора взорвалася, блін. Для чого вона взорвалася? Хер його пойми. До речі, вже день. Дуже шкода, що той вибух не стався вдень, щоб його було краще видно, але вночі то було більше так драматично сказати. Так, ми вже тут плавали. Блядь, кисень, секунду. Секунду шість. Давай, акурат. Вот Аврора. Ну, Аврори. Ну, я так думаю, якщо вона вже взорвалася, я думаю, ми туди сплаваємо, подивимося, що там можна дослідити. По-любому якісь там мають бути чи запаси, чи щось такого. Тож корабель летів там на десятка світових кілометрів, да? Так в будь-якому випадку там повинні якісь бути запаси їди або щось такого, або ресурсів даже. Плюс до всього... Чекай. Плюс до всього з нами на зв'язок вийшов якийсь тепер корабель. Не знаю, чи то заскриптовано, чи, можливо, все ж прийдеться чекати спасіння іменно від того корабля, який вийшов з нами на зв'язок, але факт залишається фактом, що нам, блядь, потрібно... Нам потрібно той кварц. Кварц, щоб нам... Чекай, у мене ж, блядь, глайдер є, що ж я хер... Я забув, ми в минулій серії його створили. Досить полезна штука, якщо чесно, той глайдер. М-м- Так, титан. В принципі, там і титан треба. Але більше за все нам треба кварц. Я чогось його не можу знайти. Він вроді, він всюди валявся перед тим. Я так пам'ятаю. А тепер, коли його потрібно, його немає. В общем, зганяємо на той е, обломок Аврори. Подивимося, що там в ньому є. Мені се каже, там, в принципі... Блять, аж якось сикотно стало. Та частина ще не прогрузилась і якось так виглядало, як... Як прям все обрив. Якийсь обрив мідь.
Ми зганяємо на той обломок Аврори, подивимося, чи мої слова, в принципі, підтверджуються, чи є там якісь запаси. От той, який був біля... Той, який був біля того, біля розлому. Там, де ми знайшли капсулу сімнадцять на глибині сто метрів. От кварц. Яку ми знайшли на глибині сто метрів. І, в принципі, наскільки я пам'ятаю, ми були знайшли частину Моллі. Пошлої Моллі. Так що частину свого власного таксі. Давай наберемо того кварцу, чекай, я ще десь видів кусочок. Так, вот він є. Супер. Тепер можна погнати, зробити собі нормальний, нормальний акваланг. Прям такий, щоб нам хватало того. Зганяємо, зганяємо туди. Подивимося, що буде. Можливо, щось буде, можливо, взагалі нічого не буде. Але дивно, що до нас, до радіо дозвонився якийсь корабель. З часом буде видно, що то буде. Так, спускаємося в капсулу. Не знаю, чому я... Блять, музика прям жутка тут. Я не знаю чому. Так, давай, що нам потрібно для того акваланга? Скло, титан і срібло. Так, зробимо собі титан. І скло. І ще одне скло. Да, і балон. Балон. Да, і балон. Стар... Стандартний кисневий балон. Чекай, я його можу зняти от так от. Да, можу. Заєбісь. М-м- Балон і погнали. Та, та що, два балони і... Та, єбать. сто, сто тридцять п'ять. То дуже охеренно. Дуже стиснена киснева суміш, придатна для дихання. А тут просто стиснена киснева суміш. М, нормально. Дихальний апарат. Зберігає повітря на великій глибині, поглинає вуглекислий газ і перетворює його на кисень. І ще, я не пам'ятаю, що нам в тій минулій капсулі відкрилося, здається, компас. Вот він, да, мідний дріт і електромонтажний набір. Ну, я так думаю, що дихальний апарат буде в рази краще того, що компас. Ну, окей, компас. А дихальний апарат, от прям треба. У нас була десь волокниста тканина, і електромонтажний набір, вроді, по-моєму, робиться з двох срібла. Да, одно срібло маємо і одно десь тут було, да? Вот, і то. Все вроді, да? Погнали, зробимо собі той шолом, акваланг той цілий. Будемо як повноцінні дайвери плавати. От тепер ми повністю во все оружие. Нам би, в принципі, про запас якась батарея не помішала, того, що якщо сяде. От я бачу, батарея, якщо сяде, енергія сімдесят один.
Тут не пише енергію, дев'яносто два і шістдесят. Ну, такое. Ладненько, так, давай аптечку одну залишимо в себе, золото скинемо. Так, то не можемо. Чекай, ми ж були зробили от е, шкафчика, да? Давай сюди закинемо все ненужне. Порожньо. Так. Вон, вон, вон. Отак заєбісь. І я там десь краєм ока був побачив того. Блять, рибу. Десь була риба в нас. Вот риба. Її можна захавати. Та, в принципі, окей. Приготуємо рибу. І я, я предлагаю, в принципі, спочатку відправитись на той обломок Аврори, подивитися, що там є, то, що то не так глибоко. А от у той вхід у пещеру, ну він ж простягається далі, як сто метрів. Я навіть не знаю, можемо, в принципі, одним оком зганяти туди, подивитися, що було, але просто, ся каже, далі буде просто опасно то робити. То, що просто задихнемося і помремо. Так. Вода, вода, аптечка одна, все. Е, зберегти гру. І погнали. Так, чекай, чекай, треба ж відкрити оту херню. Вот. Рятівник сімнадцять. От, нам, в принципі, туди треба, і там десь біля того був, був той обломок Аврори. То недалеко, то пару метрів, п'ятсот метрів, ми, в принципі, з глайдером тепер за пару секунд то пропливемо. От на минулу капсулу, я пам'ятаю, ми ж плили були дос-, досить так довго, сімсот метрів. О. От я навіть не знаю, в принципі, якщо нам дали були радіаційний костюм, то скорше після взриву Аврори, то логічно, що його буде потрібно на Аврору. В принципі, після того, як повернемося звідси, можемо зробити собі костюм і зганяти на Аврору. В принципі, він не тяжко робиться. Я так думаю, ну, щоб якусь радіацію забрати чи щось таке. Блять, ну так сикотно, сука. Думаю, зганяти на Аврору все ж буде. Треба, можливо, там якийсь... Ну, Аврора, то ж... Оп, радіо. Давайте зганяємо на радіо, того що далі появиться знову якась херня. Ну, ну, знову прийде якийсь сигнал і перезапустить це радіо, то... І от то вже повідомлення, я думаю, що ми прослухати не зможемо. І, якщо чесно, насправді не помішала б ще одна батарея. Здається, вона два гриби і мідь робиться, да? Так, і то сюди. І сюди. І сюди. Супер! Заодно зробимо собі батарею, прослухаємо радіозапись і зганяємо на місце того. Так.
Aurora, this is Sunbeam again.
Аврора, це знову промінь. Ми щойно виявили численні уламки на місці вашого перебування.
We just picked up a massive debris field in your location. I didn't know how bad and how many of you.
Я не знав, як сильно, скільки вас не знав.
I, I didn't know.
We're now en route to your location.
Ми прямуємо до вас.
We're gonna bring you home.
Полетите з нами додому. Промінь.
Sunbeam out.
Кінець зв'язку.
What else can I The only time I've landed a rig this big on a rock that small was in V R, and I blew it.
А що я мав казати? Я лише раз приземляв такий великий корабель на такий малий суходіл. Однак це було в У В Р, а корабель розбився.
It's a bad option.
Так, варіант кепський, але інші не ліпші.
So are all the others.
То есть, то есть за нами привалять люди. За нами привалять люди, що ми собі будемо прям блатні. Нас домів відвезуть таксієм. Все як має бути. Дуже дивно так, давай зробимо собі. Е, давай зробимо собі похавати. То, що хавати не є до кінця. І зробимо ще собі батарею, на всякий случай. Якщо ж ми так глибоко спускаємося у, у ту, у пещеру, то думаю, що нам його буде потрібно. Так. М-м-м-м. Для батареї нам треба ще мідь. Мідь у мене була. Сюди, сюди і батарея про запас. Схаваємо ті дві рибки. Не знаю, я б на його місці, наприклад, навчився вже готувати суші, того, що то прям не діло. Коло тебе ті лососів плаває і всякої херні, ти не знаєш готувати суші. Ну місяць, якщо чесно, просто охеренний. От зганяти б туди, якби можна було якось. Ладно. Погнали на глайдері. От я думаю, що глайдер може читати от щось наподобі роликів. Вроді і полезна штука, но все одно задихуєшся. В принципі, так само, як і під водою. Я надіюся, заново не прийде ще якогось одного повідомлення того, що прийде повертатися. Кстати, перемкнути мапу. Киті перемкну. Ну, непогано. Ну, мені це каже, досить так незручно. В принципі, для пошуку тої пещери, яку... Вот, до речі, ту пещеру і видно на мапі. От є та пещера, яку ми глядали. Але для початку я би дуже хотів зганяти... Вон є біореактор. Я вижу на той обломок Аврори. А то що? Сюди. Курва. Частина лазерного різака. Ніхера собі. Ми тепер можемо порізати хліб. Одна з трьох. На минулих було одна з двох, а от на тій тепер одна з трьох. Так, бачу ще одну ту хуйню. Чекай, то в мене є відскановано. А, скорше за все, що да. Ні, біореактор готовий.
New blueprint acquired.
Да, бля, я не можу собі уявити, для чого біореактор треба. Біореактор, то ж, виходить, з якихось рослин чи з чогось, на чомусь він буде живити, ні? Бо ядерний реактор на ядерній, на ядерній енергії, а біо то ж біо. Будемо рибки туди ставити. Так, ідемо подихаємо свіжим воздухом і спускаємося прям...
І спустимося прям. Звісно, цікаво, коли той корабель прилетить, якщо він прилетить. Якщо ще, звісно, якоїсь херні по дорозі не стане, як обично, того що ігра, в принципі, получиться дуже коротка. Якщо... Якщо він прилетить, спасе нас і все. Ну, або це... Ну, або це тільки пролог. Хоча навряд чи тут стільки всяких... Всяких моментів нових цікавих появляється. Взрив авро, частина біореактора. У нас вже є відска... Ну, що буде, якщо ще раз його відсканувати. Угу. Два титана. В принципі, фармити титан можна, то що? Розріжте різ... Вот для чого різак. На двері, курва. Ладно, погнали. Туди нам треба ж... А то що? Частина Моллі. Пошла Моллі. Блять, уже цікаво, ще одна частинка. Ну, в принципі, по ідеї, по логіці, якщо ми знайшли тут лазерний різак десь недалеко, то по ідеї мав, мав, мала би бути і пошла Моллі десь недалеко. Так, а то що? Пошла Моллі? Ні, металові уламки, то з Аврори. Блять, ото, сука, страшні підараси. Я не знаю, блять, мені прям сикотно коло них плавати. До речі, от дуже цікаво, от той ка пе ка, як, не ка пе ка, а от на спасательній тій капсулі нашій. Ми ж знаходили, м- що писало якісь там велетні, бо від них, блять, прям тінь паде, да? От писало, що якісь там велетні є. Вона мала от той спасата рятівник, наша байдарка, та мала на увазі тільки от про тих велетнів, чи ще якісь є і хижі. Так, чекай, тридцять секунд, подихати воздухом. То як закон. Е, в принципі, нам залишилося до, мотель, до того молі. Е, знайти. До того молі нам треба. Блять, ми так, так то вже досить далеко від Аврори відплили. Е, до того молі нам треба ще знайти частинку. І треба знайти частинку лазерного різака. А що ми без нього ніяк сюди не попадемо, да? То не дуже добре. Мені прям, прям цікаво, що тут є. Ну я не вірю, блять. Одні двері запаяні. М-м- другі тут теж вроді. Ні, другі даже. Другі відкриваються. Нихуя. Чекай. <laughs> Так. Це що у нас? Чекай, стій. Частина зарядника батарейок. Так, то нормальна штука. Одна з двох. Ну, то вже по-людськи, то вже по совісті, якщо чесно, стіл. Нахуй мені... Ну, в принципі, стіл, може якісь мемуари писати буду. Обертове крісло.
New blueprint acquired.
Акурат то, що треба, аби вижити. Частина зарядника батарейок.
New blueprint acquired.
Батерки маємо готові. Зараз, кстати, командирське крісло. Боже, ба ким я буду тут командувати, кітя той сам.
New blueprint acquired.
Що за хуйня? Відчинити. В принципі, відчиню. Уважно дивимося за кислородом, тому що ми не забуваємо на глибині сто метрів, зараз нам пизди тут дадуть. А, лазерний різак. Дорогий пане, де ви були? Частина лазерного різака. Все, маємо лазерний різак і відкривати двері можемо.
New blueprint acquired.
Ну, по логіці, от по тому, як то все розташовано, то або ті вхідні двері, які ми бачили з тої сторони, або ті. А ті, куди ведуть, я дотепер не знаю. Так, лазерний різак, в принципі, ми все відсканували тут, більше нічого нема. То не можна потикати. Ні. А, то ж на батареї, да? Чекай. Тройка. Да, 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 частина зарядника батареї.
thirty seconds.
тридцять секунд, все, погнали. Блять, уже ніч. Курва. Щось все світить. Сука, які вони страшні, блять. От я не знаю, в мене прям таласофобія, чи як та ся хуйня називає, боязнь глибини. В принципі, з глайдером сто метрів то є не так глибоко. От коли ти без глайдера, без тих роликів, то просто жах. Можемо, в принципі, ще пошукати того мотилька, молі того. Того, що у російському переводі він вроді мотильок се називав. По-англійськи Theamot, не, чи якось, чи якось так, я не пам'ятаю. І щоб ми сюди вже звідси не йшли з пустими руками. Де є той мотильок? Ну, по ідеї він би мав бути тут. Якщо ми знайшли дві частини його, то по ідеї він би повинен був бути десь тут. Так, кварц. Кварц забрали. Там є титан. Е... От той вход. Ну, я навіть не знаю, ну якщо, в принципі, в принципі, якщо тут є запчасті на мотилька, от іменно його можна прям зробити, то можливо б в ту пещеру було б логічніше зганяти на мотилькови. Якщо то така пещера, то що тут? Лазерний... У нас є готовий лазерний різак, не треба нам ваших подачок. Так, чекай, отут ще один якийсь вход. Да, наверно, то якась ціла, блядь, і вон вход якийсь. Наверно, то якась... То не одна якась маленька пещерка, то от прям... От прям, як можеш поняти, то, блядь, глибочезний розділ такий між тим. Давай, в принципі, одним оком натягнемося, подивимо туди, що там є. Так, хапнемо свіжого воздуху. І зганяємо, в принципі, подивимося, що там. Ну, мені ся каже, то ціла система має бути. Там же ж писало, що якісь... Щось напало на них. От в минулій серії, хто дивився, там якась херня на них напала. Того капсула така розбита. Опа, це що? Біореактор, да?
М-м- да, частина біореактора. Це прям світить так красиво, блять, усьо. Знаєш, добре, що ми зробили батарею ще одну, того що вже тридцять три відсотки заряда. Єбать. Ну, я так думаю, що нам стоїть, блять, е... то що за хуйні плавають. Сука, якщо чесно, тут освітлення дуже красиве. Ну от то що за підараси там сидять, я, блять, не знаю, то що там. Сука. Ця печера надає умови життя неповторним і заодно хижим істотам. Виявлено штучну створену споруду, яка розташована десь у печері. Угу. Я просто тут боюся, що якщо ми зараз почнемо щось там іслідувати, щось там дивити, глядати і... Опа, сюди нахуй. І то, то нам просто не хватить кисню. У нас є шістдесят, шістдесят секунд на кисень, да? Вот. Ну просто і ті, і ті підараси. Давайте, в принципі, не, блядь, зганяємо то... Де виход? Це що? Віспа, блядь. У риби віспа, прикинь. Мене мама теж в дитинстві так зеленку вмастила, коли я... Коли віспа. Чи вітрянка, чи як то се називає, я не знаю. Вот. Давайте сюди зганяємо, блядь, як у нас буде... І ще кусок Аврори, їбать, він здоровий! Е, зганяємо сюди, коли, коли в нас буде той Моллі. Там Моллі, пошла Моллі. Ми що, всю ніч тут проплавали? Єбать, ми далеко ся віддалили, якщо чесно. Там сонечко сходить. Um, нам би треба радіомаяк і поставити собі прям точно вход сюди. От прям тут вход. В принципі, у нас є от прям недалеко біля неї, біля неї ота капсула, але я так думаю, що в майбутньому... Єбать ти здоровий, що в майбутньому у нас просто не буде тої можливості. Ну, якісь будуть... Майже бачу кусок мотилька. Ні, то не мотильок. В майбутньому якісь будуть е, такі місця визначні, якщо чесно. То там не буде спасательних капсул або якихось сигналь. Так, частина дос... Кого? Частина дослідницької? Ну от як я його мав увидіти? Він, блядь, тут розметаний і повністю зливається з тим. Що то? Лазерний різак. Нахер мені не треба. М-м, біореактор. Кстати, блядь, серійка закінчується. Давайте скоренько відскануємо туй. І вже про... Частина молі. Вот. Ко мене кусат? Ти, бога, ти що за хуйня?
Пласталева штаба відкрилося. Ладно, зганяємо на, на капсулу. В принципі, ні, зганяємо на воздух. Я збережу гру і, мабуть, відразу запишу наступну серію. Ладно, давайте пливемо наверх. Нам тут треба обслідувати ще кусочок Аврори, такий доста непоганий. Енергії п'ятнадцять відсотків, все же добре, що я то зробив. Ладно, друзі, чекай, надихайся. Коротше, хер з тобою. <coughs> Що ж таке? О. <coughs> Друзі, всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних серіях. В наступній серії обслідуємо вот ту, блядь, здорову частину. Можливо, в наступній серії прилетить до нас, прилетить до нас наш спасательний корабель, який казав, що не знав, якое горе в нас це стало великое. В общем, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі, всім пока.